Привіт, друзі! Сьогодні ми покажемо вам особливе місце з душею, в яке обов'язково варто завітати у Вінниці. Це Подільський зоопарк.
Адміністрація зоопарку запрошує всіх бажаючих відвідати колекцію нашого Подільського зоопарку, ознайомитися із тваринним світом. На території зоопарку велика кількість тварин, більше ста тридцяти голів копитних та ста двадцяти шести голів птахів. Це нова колекція завезена черепахів. Вони ще маленькі, але вони мають вирости до сімдесяти кілограмів маси тіла. На території зоопарку у дві тисячі двадцять першому році також є велика, велике процентне співвідношення тварин, які дали відтворення. Наші відвідувачі будуть мати змогу побачити новонароджених тварин. Багато ще яєць заложено в інкубатор. Я думаю, що пташинну колекцію краще дивитися осінню, після вересня місяця. Ми працюємо над покращенням ландшафтного дизайну, над покращенням інфраструктури як для тварин, так і для відвідувачів.
Саме тут у вас з'явиться особливий релаксуючий стан серед природи, у контакті з тваринами. Це навіть краще, ніж казка. Адже це не вигадка, а спілкування з природою. Можливість доторкнутися до краси не тільки в переносному, а й в прямому значенні. За останні роки зоопарк все більше займається благоустроєм. Зоопарк розташований в зручному місці, як для тих, хто з інших міст та регіонів, так і для вінничан. Це саме те місце, куди варто приходити з родиною. Ми прийшли до зоопарку з самого ранку. Настрій в мене був такий собі спокійний, ще трохи сонний, але коли ми підійшли до вольєру із ведмедями, мій настрій покращив. Ведмеді зачаровують, вони такі, як і всі тварини, своїм характером, своєю такою особливою цікавою зовнішністю. І, знаєте, дуже цікаво, що ж вони думають, як вони зараз себе почувають. Це класне місце з умовами, тому що від попередніх років цей вольєр дуже відрізняється. А я пам'ятаю ще просто клітки, а зараз в них є басейн, у них є де охолодитися, і вони живуть вже сім'єю. У них собі такий зручний, гарний свій світ. Як ви бачите, деякі із вольєрів будуються, тобто величезна територія зоопарку дозволяє розширюватися, дозволяє робити, скажімо так, такі творчі куточки як для відвідувачів, так і для тварин. Саме класні такі умови з інтер'єром, з площею для їхніх розгулів.
Також просторо і для прогулянок гостей. Тобто це не якісь там хащі, стежки, а все прокладено бруківочкою. Спочатку я знімала, щоб показати вам деякі із назв, але в принципі потім подумала, що все одно я не буду вам показувати прям всі-всі тварини. До того ж, все так детально і не покажеш, тому що через клітки не дуже зручно було знімати, та і хай залишиться якась інтрига, щоб вам було що подивитись і чому здивуватись, коли ви прийдете особисто. Але, як я і вже казала, територія просто мальовнича, зручна і надихаюча. Малюки з батьками фотографуються, запам'ятовують, отримують свої перші враження. Навіть дорослі тут почуваються дуже добре, тому що насправді що є краще, ніж просто походити без особливого плану, без маршруту, просто йдеш куди ти бачиш собі, підходиш, хочеш довше стоїш, хочеш швидше оминаєш певну тваринку. Та й золоті рибки тут є, тож готуйте бажання. Деяких тваринок можна навіть потрогати, погладити, відчути їх, сказати щось їм. Дуже багато птахів, дуже багато птахів. І це ще не все. Осінню колекцію, як ви чули, краще дивитися восени. Основний звук ми забрали, тому ви не почуєте щебіт, але це така магія. Сюди точно варто приходити. Дивіться, які очі. Просто можна стояти і довго дивитись прямо в ці загадкові очі. Які ж вони грайливі, милі і трохи схожі на нас, заклопотані своїм життям, своїм спілкуванням, їжею, настроєм, своїм простором і прогулянками. Знімаючи цей сюжет, я наче занурилась в якийсь особливий світ, добрий світ. Тут дійсно дуже-дуже красиво.
Який красунчик! Отакі вони, друзі людей. Тактильні відчуття – це дійсно дуже важливий фактор, адже через дотик ми отримуємо інформацію для нашого мозку. Черепахи і черепашки. Навіть із статуями хочеться бавитись. А тут без коментарів. Просто погляньте. Ляля знайшла собі зручне місце. Страус залюбки позує. На території зоопарку є великий дитячий майданчик з покриттям, впавши на яке дитина не розіб'є собі колінця.
Як і казала, птахів тут дуже багато. Вони різного характеру, зовнішності та розміру. Орел. Ідемо далі. Який вправний, а характер в нього який. А квіти тут всюди. Дехто ранком ще дрімає. І знову ж таки доказ. Дуже гарно облаштовані вольєри. Тваринки дуже дружні. Обіймаються. Наш фотограф Василь Петрович. Ляля. Моя мама. Мій папа каже, пішли далі. Дивимось верблюдів. І чекаємо, коли вони підійдуть до нас. І от. Контакт встановлено. Дивіться, які вони великі по зрівнянню з лялею. І наостанок ми прийшли по морозиво для всієї родини. До зустрічі! Якщо ролик вам сподобався, діліться із своїми друзями та в соціальних мережах. А в коментарях залишайте своє враження від ролика або пишіть, як часто ви відвідуєте зоопарк і чи були коли-небудь. Які тварини вам подобаються найбільше? Дякую за перегляд відео на YouTube каналі ВЄТА ТВ.